Показую трендові аксесуари цього сезону. Їх називають по-різному: булавки, брошки. У моєму регіоні це називалось булавка, тому я так кажу. Зараз дуже модно, коли є багато ланцюжків. Тому я добряче попрацювала і вийшли ось такі дизайни. Тут дуже багато ланцюжків, більше 50 штук. Робота не дуже складна, але довга. У мене є два види булавок: великі і менші. Великі більш помітні і об'ємні. Маленькі виглядатимуть ось так. Велика 8 см, а маленька 3,5. Показую вам для порівняння обидві булавочки поруч. Зараз у моді ланцюжки, тому вони є у кожній булавочці. Поближче подивимось на дизайни. Тут у нас перлинки і є ось такі три зірочки. Це варіанти з бурштином. Я розташувала бурштин так, що темні шматочки зверху, а світлі знизу. Вийшов наче такий градієнт. Камінчики на різній висоті. Ланцюжки тут різні, вони не однакові. Це у нас менші варіанти з ланцюжками. Тут у нас перлинки, також розташовані на різній висоті, кубики агату, сонечко, і я додала ось такі монетки для додаткового блиску. Ще є така булавка, наче міні-намисто. Це гірський кришталь, оплетений ланцюжками, і також я додала звисаючі ланцюжки. Цей варіант мені дуже подобається. Я зробила ось такі круги. Коли булавку одягаєш на одяг, то вони ось так лягають. Тут скляні квіти ручної роботи. Також я додала висюльки, є ланцюжок і такий блискучий метелик. Далі переходимо до менших булавок. Тут у нас хатинка, квіточка, перлинки і ланцюжок. Це у нас квіточка, малахіт, перлинки. Також тут є метелик. Все разом дуже красиво виглядає, на мій смак, звісно. Ну і останні два варіанти. Квіточки, бутончики бавовни, терагерц, перлинки, ланцюжок. Тут скляна намистинка, необроблений бурштин і різні перлинки. Складність полягала у тому, що потрібно було підібрати необхідну кількість ланцюжків. Якщо їх зробити мало, то тут буде багато пустого місця. Якщо їх зробити дуже багато, то вони будуть негарно збиратись. Хочу показати, як ці булавки будуть виглядати на одязі. На мені ось такі сережки базові, однотонна майка і кардиган. Такі булавки не підійдуть для легкого одягу, тому що вони мають вагу і є ризик, що вони будуть відтягувати. Я би обирала якісь такі в'язані речі або джинсовки. У всіх них гострий кінчик, він легко проходить у одяг. Люди кажуть, що такі булавки роблять дирки. А як ви собі уявляєте булавку товщиною в голку? Ну, я не знаю. Якщо у вас під низом є якийсь одяг, можна причепити булавкою до нього, щоб оцей шар не провисав. Ось так булавка прикрасила мій образ. Це дуже класні аксесуари, підійдуть тим людям, яким заважають намиста, браслети, які мають алергію на певні матеріали. Булавка не контактуватиме зі шкірою і не буде давати жодної реакції. Всі ці елементи, булавки, фурнітура, звісно, це нержавіюча сталь. Я використала натуральні камінчики та перлинки. Дизайни не повторюються, як воно мені йшло, так я і робила. Всім дякую за перегляд.